Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Російська преса наразі розносить ці самі чутки, видаючи Росію за головного переговірника. Тож, кажуть, переговори Росії і США пройшли непогано, заявив Ушаков. Росія і США домовилися враховувати інтереси один одного. Поки важко сказати, що Росія і США наразі зближуються, але розмова про це, кажуть, була. Конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа поки не називають, сказав Ушаков, хоча Блумберг вже повідомляв про те, що нібито вони мають зустрітися в тій же Саудівській Аравії от вже наступного тижня. Також Росія і США на переговорах обговорили те, що дві великі країни не можуть не спілкуватися один з одним, а тому, значить, будуть продовжувати вести діалоги. А також зустріч президентів Росії і США навряд чи відбудеться вже наступного тижня, сказав Ушаков. А є ще повідомлення про те, що окремі команди переговірників Росії і США почнуть контакти щодо України в своє время. Я не знаю, як це перекласти українською мовою. От коли настане час, кажуть, тоді і настане. Тоді і будуть перемовини. А також Ушаков сказав, що президент РФ сам рішить, коли почнуться перемовини або ж контакти зі Сполученими Штатами щодо України. Ну і делегації Росії і США провели очень серйозний разговор по всім вопросам. Ну, це якщо коротко про те, що там робили дві команди переговірників.
А тепер наступив той момент, коли я категорично не згоден з тим, що ми тільки що почули від Катерини. Чому? По-перше, ми почули, так сталося, що росіяни, я не працював дуже багато років в інформаційному агентстві, і можу сказати, що вони працюють реально дуже швидко. Наразі ми побачили заяви тільки одної людини з російської делегації. Це помічник президента фашистської Росії Юрій Ушаков, який, власне, тут всього наговорив. Заголовків дуже і дуже багато. Яким чином, яким одним словом чи реченням можна це підсумувати? Це слово «шум» або інформаційний шум. Всі ці розмови про те, що ось вони поїдуть в Ер-Ріяд і вирішать долю України, вони не відповідають дійсності, бо це неможливо. По-перше, я не згоден, що Сполучені Штати злились. Ні, не так. Не згоден, що вони зливають Україну. І якщо щось подібне буде відбуватися, це буде називатись по-іншому, що вони самі зливаються, а не ми, а не нас зливають. Це важлива річ, тому що на фоні цих перемовин якось всі дуже-дуже напряглися і, зрозуміло, всі дуже хвилюються, бо там немає наших представників. Наразі будь-яких заяв щодо майбутнього російського вторгнення, окрім того, що вони хочуть зупинити війну, просто прекратити стріляти, нічого з цього приводу не було сказано. І навіть ті, які виглядають трошечки українофобами, ті, хто постять всякі дурні картинки в колишньому Твіттері, включно з власником колишнього Твіттера, навіть ці товариші, вони транслюють тезу таку дуже цікаву, що вони хочуть зберегти суверенну Україну і незалежну Україну. Якщо вони це проговорюють, ну так треба зробити таким чином, щоб у нової адміністрації реальна була відповідна політика щодо цього. Тут нам є над чим працювати з новою адміністрацією. Тому моя думка така: треба припинити панікувати, бо від цих перемовин в Ер-Ріяді нічого не сталося, що не сталося до цього. Армія на місці, всі на місці. Ну, вкотре бомбили Київ і інші українські міста. Я так розумію, щоб показати, що у росіян ще є засоби ураження. Але ми теж не без діла не сидимо і підтримуємо армію. Армія вбиває російських загарбників. От мій такий підсумок з цих перемовин. Хоча, зрозуміло, тут запускаються певні процеси і дуже-дуже цікаві. І ми обов'язково ще подивимося, що там в Європі. Якщо так оце знову ж таки проаналізувати і підсумувати, те, що сталося, ми вже отримали більше, ніж у нас було.
Ну, дивіться, по-перше, чому я перерахувала всі ці тези з російської преси, тому що, ну, тут треба розуміти, що там зараз несеться по тих самих телеграм-каналах.
Ну, це новина є новина, тут ніяких проблем.
Це нормально. По-друге, від американської сторони ми ще ніяких новин не чули, тому, а вони, давайте бути чесними, все ж таки головними є в цих перемовинах, тому що саме вони туди Росію запросили, і якби вони цього зеленого світла не дали, то, власне, зустрічатися би точно не було з ким. А по-друге, чекаємо від них якоїсь інформації. По-третє, я вам нагадаю попередню історію, коли відбулися телефонні перемовини Трампа з Путіним і Трампа з Зеленським. Тоді на території Росії 2 дні неслася історія про те, що Трамп з Путіним говорили 1,5 години, що у них була доволі така комфортна розмова про те, як вони один одному розказували історію Рюріковича і так далі. А як вони...
А Ленін?
І про Леніна також згадали. Не знаю, може...
Угу. А діди воювали?
І діди воювали теж.
Угу.
Ну і про те, що вони хочуть завершити стріляти до 20 квітня, а війну закінчити вже до 9 травня, тому що у Путіна парад, він не може воювати.
Катя, про це писали в газетах, про це писали.
От.
Трамп про це не говорив. І американські представники теж не говорили.
А потім ми 2 дні почекали і з'ясувалося, що насправді телефонна розмова Трампа з Зеленським тривала довше, ніж з Путіним, тому що йому не треба було перекладати. Насправді Трамп дав Зеленському особистий номер телефону і сказав про те, що можеш мені дзвонити, коли виникне така потреба або терміново буде треба про щось поговорити. Ну і, відповідно, є певні нюанси, яких російська сторона не озвучила, не знала і, відповідно, не могла їх нам донести. Тому ми почули оцю першу версію. Ми розуміємо, що вони зараз вимагають і намагаються показати себе властелінами этого пластиліна, цього міра, який вони будуть ліпити на свій власний розсуд. Але давайте не забувати, що вони тут грають точно не основну роль.
А взагалі, коли вже були анонсовані ці перемовини, якщо ми там подивимося, що там відбувалося на болотах. Так на болотах взагалі було цікаво. Вони цю зустріч, наслідком якої були ті заголовки, які зацитувала Катерина, вони це позиціонували як щось таке, що начебто російська делегація відправляється в Ріяд ділити не Україну. Ні, вони зібралися там ділити світ. І у нас навіть є прикольний синхрон, здається, з цього приводу.
Идеи будущего мироустройства будут решаться Соединенными Штатами, Российской Федерацией, хотя Китай вроде бы здесь зримо не присутствует, зримо Китай присутствует, потому что он тоже доказал своим уровнем развития, своей экономики, успехи социалистического строительства, что он имеет право вместе с Россией и Соединенными Штатами решать судьбу мира.
Ідеї майбутнього світового порядку вирішуватимуться Сполученими Штатами, Російською Федерацією. Хоча Китай тут, схоже, візуально не присутній. Китай присутній незримо, тому що він також довів своїм рівнем розвитку, своєю економікою, успіхами соціалістичного будівництва, що ООН має право разом з Росією і Сполученими Штатами вирішувати долю світу.
Вау, як звучить! Тільки є один невеличкий нюанс. Щоб ділити долю світу і вислуховувати Лисого Небензю, це постійний представник Росії при ООН, який розповідає, про що він там, що він розповідає, що все його. От вони все вже захопили, а ми загубили.
Ти хочеш ще Небензю послухати до повної картини?
Ну, звісно, так, щоб зрозуміти.
Давай.
Україна зараз безповоротно втратила не лише Крим, а й Донецьку та Луганську народні республіки, Херсонську та Запорізьку області, які увійшли до складу Росії.
Так, слово «втратили». Ну, вони взагалі дуже часто плутають дієслова. Не втратили, вони були окуповані. І якщо запитати от у всіх, ви хочете почати мирні перемовини, а це лисе тіло каже, що ми все втратили. Ну, по-перше, давайте подивимося на ситуацію на фронті. Ми знаємо, де проходить лінія зіткнення, лінія фронту. І ми тут задаємо питання цьому лисому товаришу: а чий Херсон, чиє Запоріжжя, і інші міста на українському Донбасі. Я хочу зразу додати, що ми знаємо, чиї Донецький, Севастополь в тому числі, але якщо ми говоримо про те, де чиї зараз прапор. Вони вступають в перемовини в ситуації, коли вони і близько не наблизились до виконання своєї мети, яку їм поставив фюрер. Це важлива річ. Ну і особливо, мені здається, от людям, які зібралися ділити світ на дві, а потім на три частини, і, звісно, більша частина має бути російською, ну, давайте задамо з питанням. Ну так, пролетіло сьогодні скільки там, 178 дронів, здається, було запущено, так сказати, в рамках мирного плану Трампа по Україні. Більшість збита, є влучання, це все зрозуміло. Є у них і дрони, і на оптоволокні є. Але при цьому у них є і віслюки в армії, і кони в армії, і багато чого такого, чого немає в арміях, які планують ділити світ. Мені здається, що це важлива обставина. І позиціонувати Російську Федерацію в даному випадку як якусь силу, яка є абсолютно незупинною для української армії, це неправильно. І от коли ми говорили про те, що треба послухати американців, а я нагадаю, друга, ну так собі друга, але будемо товаришувати, слова Венса, які він потім 100 разів відкликував в часті того, що всі важелі тиску американської держави, вони на столі, в тому числі військові важелі. І всі чудово знають, що якщо Путін може поставити ще більше віслюків на фронті, то у Сполучених Штатів ракети є. А у нас є літаки. На якомусь етапі я от відчуваю, що це от має якось об'єднатися. Наші літаки американського походження, ну і, відповідно, американські ракети. Між іншим, вони зразу стануть українськими. Так вже було.